Танець – це один із найулюбленіших і найпопулярніших видів мистецтв у дітей та молоді. Сьогодні наша знімальна група завітала на заняття колективу, і я вирішила спробувати себе у цьому виді мистецтв. Хореографічний колектив «Фантазія» був створений у вересні дві тисячі третього року на базі Центру дитячо-юнацької творчості. Молодою дівчиною, талановитим хореографом Юлією Берко, яка щойно закінчила Тульчинське хореографічне училище культури та здобула кваліфікацію художнього керівника ансамблю народного танцю, артиста ансамблю народного танцю, викладача хореографії.
Зразу ж я вступила до Уманського педагогічного університету імені Павла Тичини на спеціальність, у мене була хореографія та соціальна педагогіка. Так, і е, закінчила у дві тисячі восьмому році вищий навчальний заклад і теж здобула е, ну, що в нас, освіту е, вчителя хореографії, етики та естетики, і можу викладати в, е, да, в навчальних закладах першого-третього ступеня, а також хореографічні дисципліни першої, другої акредитації рівня.
Освіту.
<laughs> Так. Я тільки закінчила училище, я зразу почала працювати з дітьми.
Тут, у центрі.
Так, з центру почався хореографічний колектив «Фантазія» з дві тисячі третього року.
Тобто «Фантазії» цього року двадцять років.
Так, так, двадцять років нам.
В групах колективу займаються різні вікові категорії дітей. За двадцять років став дружним, відомим за межами міста та України яскравим, талановитим дитячим колективом, у творчому здобутку якого перемоги у міжнародних, всеукраїнських, обласних та міських конкурсах. Нещодавно колектив повернувся з міжнародного конкурсу «Гранд Фест Львів», де отримав гран-прі.
Це хореографічний колектив «Фантазія». А тепер обнімаємось усі до фотографії. Вітання! Гран-при конкурсу.
Коли ми отримали гран-прі, ми усім колективом раділи, та це якісь
Які відчуття були?
надихає на те, щоб ще більше тренуватися та завойовувати перші місця.
Так. Чи важко було виграти гран-прі?
Всі колективи по-своєму хороші, але я вважаю, що наш колектив самий найкращий, і нам було легко завоювати гран-прі.
Це був довгоочікуваний конкурс, так як в нашій країні зараз непрості часи, і ми дуже довго до нього готувалися. Готувалось три групи, ми готували дуже багато номерів, це було дванадцять номерів. Це були і сольні номери, були і дуети, і ну, більшість були, звичайно, це групові номери.
Дуже багато групових, і треба було їх відпрацювати так, як треба. То це ми поїхали великою кількістю, у нас було дуже багато, три групи, майже сімдесят чоловік, це з батьками, з дітьми, так.
Угу. Угу.
І діти дуже гарно попрацювали, дуже гарно старалися і врешті-решт зайняли своє гран-прі, про, про яке мріяли дуже вже давно. Дві неділі назад, це восьмого квітня, ми були теж у Львові. Конкурс був трохи інший, другий, але дітки теж дуже гарно постаралися, відпрацювали свій номер. Я була в захваті, тому що я перший раз цей номер бачила зі сцени, бо в нас немає такої можливості побачити здалеку цей номер. На, скажу навіть так, що деякі колективи, деякі керівники чекали номер в костюмах, бо їм так сподобалось на репетиції. Це вже батьки десь мої там підслухали, що вони нас чекали, коли ми вийдемо на сцену в костюмах, щоб побачити вже в пов... ну, в яскравій цій картинці от весь, всю композицію. Так, так було. І теж діти зайняли гран-прі, і перше місце, і гран-прі конкурсу. Так, теж.
Так, я бачу, що у вас грамота.
Дуже ми задоволені, так. А в нас не тільки грамоти, це сертифікат на безкоштовну участь у міжнародному фестивалі мистецтв.
Угу.
Це у нас буде Вікторія Стар в місті Трускавці.
Угу.
Ми мали їхати ще в, що це у нас? В квітні, на початку квітня. Ну, у нас не вийшло, тому що ну, батьки не дуже були готові до такого повороту зразу з одного конкурсу на другий.
Угу.
І так ми вирішили, що ми будемо вже літом, поїдемо, гарно підготуємося і поїдемо вже і гарно виступимо. Дітки, можливо, теж зароблять своє гран-прі, вони стараються дуже. Я дуже задоволена їхніми результатами, з кожним роком все краще і краще. Адже в таких умовах складних, як зараз, тривоги і все, то дуже важко підтримувати той рівень, який був до війни.
Підготувати. Угу.
Ну, я намагаюсь, я стараюсь тримати колектив і тримати на дійсно високому рівні підготовку дітей.
Заняття сучасними, естрадними, народними танцями сприяють всебічному і гармонійному розвитку індивідуальності та особистості дитини, розкриття її творчих здібностей і формування спортивного характеру. Ви танцюєте в різних жанрах танцю, так? Які танці найбільше вам подобаються?
Сучасні.
Так, тобі.
Сучасні.
Ти що скажеш?
Народні.
Народні, естрадні.
Естрадні.
У нас дуже різноманітний репертуар колективу, і у нас дуже багато різних номерів у різних жанрах. Це сучасна хореографія, це естрадна хореографія, це народно-стилізована хореографія, це класичний танець обов'язково, адже це основа є всіх танцювальних мистецтв.
Скажіть мені, що для вас є танець?
Для мене танець – це акробатика, моє захоплення, моє життя. Я не можу жити без танців, мені дуже подобається ходити на танці.
То ми зараз е, вчимо новий танець, і я чекаю вже цей день, щоб ще були нові е, елементи в танці.
Чому ти ходиш на танці?
М, Чому? Ну, мені це подобається.
Що ви відчуваєте, коли ви танцюєте?
Я коли танцюю, я відчуваю почуття захоплення, е, любов до танців, іскусство, ой, мистецтво. І я відчуваю, що я захоплююсь цим кожен день, і ще з кожним днем мені становиться ще захопленіше ходити на танці.
Так.
Для мене це легко.
Так.
М, На воздусі.
Так.
Для мене я відчуваю радість і розумію, що я, що я можу перемогти.
Я відчуваю радість, захоплення та я відчуваю музику і, вмі... і танцюю.
двадцять п'ятого квітня я була на семінарі практикумі з українського танцю.
Де?
Місто Тульчин, Вінницька область. Я поїхала сама для, заради свого досвіду, для того, щоб вспомнити, згадати, згадати той, <laughs> той колорит, колорит да, українського танцю, адже він у нас повинен розвиватися, ми повинні відроджувати нашу країну, наші звичаї, традиції, і тому український танець дуже важливо, щоб його відроджувати в нашому місті.
Підняти свої традиційний хід, так? Так. Юлія Олександрівна дуже любить свій колектив, адже стільки років віддала своїм вихованцям. І цьому є підтвердження їх нагороди. Але дуже сумує за тими, хто поїхав за кордон.
Ой, це дуже сумно, адже такі талановиті діти, дійсно, які займались в мене дуже довго, більше трьох років, чотирьох років. Так би хотілося, щоб вони повернулись назад до своєї України, в наш колектив. Я дуже їх чекаю, і мені, ну, дуже сумно за це згадувати.
Цікаво й те, що учень Юлії Олександрівни настільки захопився танцями, що пішов стопами вчителя. Зараз танцями займається професійно.
Бо адже зараз не всі присутні діти. Да, один у нас студент навчається в хореографічному коледжі <laughs> місто Тульчин, так що він зайнятий зараз навчається. Також він намагається приїжджати кожну суботу і приймати участь у житті колективу, з дівчатами танцює, щоб дітям, щоб їм був стимул працювати, бачити, як професіонали танцюють.
За багато років існування в колективі склалися власні традиції. Велику допомогу в організації навчально-виховного процесу надають батьки. Яскраві костюми, реквізити, створені за їх сприянням, є красою будь-якої постановки. Ви сказали про те, що з вами їздили батьки.
Так.
Вони завжди підтримують вас?
Ой, батьки – це моя взагалі сама найвеличайша підтримка, того що е, завдяки е, їм ми можемо собі дозволити ці поїздки е, і е, пошиття костюмів, адже це затратно на даний час. Е, от, це, ну, самі великі мої помічники. Я їм дуже, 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 дуже вдячна. Рада, що я з такими людьми знайома, що в мене саме такі батьки, які мене підтримують і наш колектив.
Скажіть, над чим ви зараз працюєте?
Ой, зараз ми працюємо от в середній групі. Я хочу зробити номер, називається «Моя країна». Такий він сучасний, але патріотичний, в патріотичному стилі. Він такий стилізована хореографія, стилізована народна хореографія, я б так сказала. В старшій групі в мене вже є така постановка «Обійми мене». Вона всі в захваті. Ми його перший раз танцювали, але дуже всім сподобалось. Я навіть не очікувала таких результатів, що так діти танцюють чуйно і гарно.
Ви сказали, що у цьому році колективу виповнюється двадцять років, так?
Так.
За цей період часу чи склалися власні якісь традиції?
Ой, у нас традиція, напевно, така, що ми з батьками, якщо ми їдемо десь на конкурс, ми е, всі разом. Оце, мабуть, традиція. І хотілося б ще започаткувати таку традицію, як звітний концерт, адже так виходить, що вже третій рік попідряд ми не можемо його провести так, як треба, того що то у нас ковід, то у нас, ви знаєте, яка ситуація в країні важка. То хотілося б в цьому році, мені в травні місяці, в кінці травня, провести цей звітний концерт і зробити це такою великою класною традицією для колектива, для батьків, щоб вони бачили досягнення своїх дітей, щоб цікавились цим, бачили, наскільки їх діти розвиваються творчо, естетично.
По-перше, я хочу подякувати нашому керівнику Юлії Олександрівні за те, що вона організувала цю поїздку, за те, що вона працювала дуже тяжко. Ну, самі розумієте, це маленькі діти, з ними тяжко працювати, треба вкладати багато труда для того, щоб їх чомусь навчити. Вона це все зробила, в неї це вийшло на відмінно. Ми отримали, ну, масу позитиву від цієї поїздки. Діти теж були в захваті від цієї перемоги, від свого виступу. Дякуємо, дякуємо ще раз Юлії Олександрівні, всім дякуємо за те, що в нас вийшла ось така цікава поїздка. Всім миру, все буде Україна, всі до перемоги йдемо, все буде гаразд.
Виступати будемо краще.
Так, будемо далі, надалі працювати. Це дуже складна праця така, будемо надалі працювати і, і підніматися по щеблях все вище і вище.
Так.
Діти – це наше майбутнє, тому ми намагаємося вкласти в них все, що ми можемо. Воджу до Юлії Олександрівни в гурток свою доньку Осокіну Олександру. Це в нас друга спроба. Ми перший раз її привели в, три, в трирічному віці. В нас не все вдалося, але з другої спроби вона із задоволенням відвідує цей гурток і з задоволенням біжить на заняття.
Давайте ми її зараз запитаємо, чи з задоволенням вона ходить на танці.
Я з задоволенням йду на танці, тому що мені дуже вони подобаються.
Так, так. Ну, молодець.
Мені подобається наш керівник Юлія Олександрівна. Танець для мене це не, це не тільки, це не тільки хобі, це, це і моє призвання.
Танці – це дивовижне заняття. Воно розкріпачує і надає життєвих сил. Танці допомагають знайти себе і навіть є способом знайти сенс життя. Що для вас є танець?
Танець це для мене танець, це висловлення хореографічними рухами своїх думок, свого стану, стану душі, змісту музичного супроводу, наприклад. Танець – це для мене розвиток. Найперше – це розвиток своїх можливостей, показати себе, показати свій рівень підготовки, показати свої емоції, думки, переживання хореографічним мистецтвом. Танцюючи, я живу. Так, це моє життя. Ми займаємося вівторок, четвер, п'ятниця. Будь ласка, приходьте, телефонуйте. Вік дітей – це чотири-п'ять років і шістнадцять-сімнадцять років. Ми запрошуємо всіх бажаючих до нас в колектив. Я буду тільки рада.
Гарсія Лорка сказав, що танець схожий на прогулянку по воді і всередині полум'я. Гарний образ, щоб говорити про предмет, який заворожує і полонить серця. Його рухи знають, як бути привабливими, витонченими, але в той же час висловлювати пристрасть, енергію і життя. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.